Лічилки дітям. Лічилка город. У селі у баби Полі все росте так просто долі. Помідори, огірочки і капуста в три рядочки, і пасльон, і полуниця. Ти виходь, тобі жмуриться. Лічилка транспорт. Раз тролейбус, два трамвай, три автобус, п'ять хюндай. А четвертий де ж знайти? Йди шукай, це будеш ти. Лічилка посуд. Чашка, ложка і тарілка плачуть довго, гірко, гірко. Треба мити їх нести. Це, напевно, будеш ти.